Спільнота Київської Трьохсвятительської духовної семінарії пережила важливу хвилину. Хвилини, в якій ми зустріли частичку Господнього Животворящого Хреста, частичку, яка перетворила сьогоднішні Княжичі біля Києва на український Єрусалим. Ця хвилина стає дуже важлива, бо вона єднає всю нашу спільноту і дає можливість також відкрити нашу спільноту на мешканців села Княжич, в яких є духовна семінарія.
Сьогодні перед нами кусничок хресного дерева, який нам пригадує любов. Любов таку, що в порівнянні з нею всяка людська любов блідне. Він, Син Божий, зійшов із небес, щоб віддати своє життя за нас, які, на жаль, часто Облажаємо Його. І, власне, щоб від тих наших гріхів нас рятувати, Він прийшов і дав себе розп'яти. Оцей кусточок дерева нам це пригадує.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Людині глибоко в душі закладено шукати Бога. І якщо хтось почує, що до Княжич, до духовної семінарії привезли частинку животворящого хреста, на якому довершено наше спасіння, ніякі заборони, ніякі страхи, ніякі упередження не матимуть сили. Людина прагне Бога у своїй природі.
Співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємною моя пісня, Господі я веселитиму. Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконня більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя,
Цього року нас було небагато порівняно, але в масштабі Княжичів це було все одно багато людей. Знаємо, що в селі Княжичі п'ять тисяч людей. Було дуже приємно бачити блаженнішого Любомира і двох наших єпископів київських теж, про що свідчить, що подія справді дуже великої ваги, особливо частичка Животворящого Хреста. Відчувалася якась особлива така молитовна атмосфера сьогодні. Ну і зараз ще продовжується, тому що маємо чування.
Пізнавши Божу любов, я запитала себе, що можу я зробити, щоб подякувати Господу. І саме в цій дорозі я відчула, що це те, що я можу зробити. Я можу, пройшовшись цими вулицями, дорогами в такий спосіб, як співпереживати і проходячи кожен цей е, стацію, докласти частичку себе і свого серця до того, що відбулося в той час, уже дуже багато, більше двох тисяч років тому.
Найперше, це відчуття величності якоїсь. Е, в будні дні ти якось цього не відчуваєш, кожен день ходиш ніби на службу, а оця хресна хода, коли ти це бачиш, як е, люди інші виходять подивитись на це, це якесь торжество, це якесь свято, це щось таке просто не передати словами. Це ти піднімаєшся на дусі, наче якісь воїни йдуть в похід до Царства Божого.
Підійшовши, вже поцілувавши е, той хрест, якось так стало спокійно, так мир настав. І дійсно сиділа і розуміла, що ось це цей хрест, на якому Ісус вмер, на якому Він життя за мене віддав, за всіх віддав. Дуже емоції переповнювали і таке натхнення в душі, якесь піднесення таке духовне.